Добре. А ми йдемо далі, трічки. Що тут у вас? А у вас? Що посієш, те й пожнеш. Правосуддя. Ну, такий день, знаєте, карма не заставить довго ждати. По правосуддю, справедливість, баланс. Справедливість. Якось воно, збалансовані дії. Ти мені, я тобі. Не буде. Що це? Об'ясніть більш детально. Можливо, вам потрібно буде, можливо, допомога якихось е, государственних служб. Ну, не знаю, якісь так, може лікарня, може міліція чи поліція, може, я не знаю, воєнні. Якась допомога, можливо. Вирішення якогось питання. Щось будете не знати, як, ну, куди обратитися чи що. Ну, в общем, якась, ну, ну треба буде. Загроза. Фух. Ну, якась дія, яка потребує. Акуратно, хто за кермом, хто собирається, троїчки, хто собирається в дорогу, то, будь ласка, трошечки уважно будьте. Тут може бути, що це за... Ну да, удар може бути. Будьте уважні. Хто за кермом, трічки, будьте уважні. За кермом. Ви, я розумію, що ви можете бути уважні, але ж ви на дорозі не одні. І тому може бути якась така неочікувана ситуація. Тому е, уважно, уважно, уважно. Ну, в общем, взагалі, трічки, день, не, не, не скажу, що там у когось може бути дуже опасний в плані поїздок. Але взагалі, я ж кажу, день такий, що посієш, те й пожнеш. Ось дивіться, як по правосуддю, по балансу. Два, два попередніх, да, <laughs> якось так розслабили, а тут така серйозний, для трієчок дуже серйозна енергія. Тому, дорогенькі мої трієчки, в неділю увага, увага, ще раз увага. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких трійчок. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Четвірочки, що тут у вас?